Критичною назвав ситуацію в Ірані Верховний комісар ООН із прав людини. За його словами, влада посилила реакцію на антиурядові протести. За останні два місяці загинуло понад триста осіб, зокрема коло сорока дітей. Випадки смерті реєструють у всій країні, у двадцяти п'яти з тридцяти однієї провінції.
The rising number of deaths from protests in Iran, including those of two children at the weekend, and the hardening of the response by security forces underline the critical situation in the country.
Смертей унаслідок протестів в Ірані дедалі більше. У вихідні загинуло двоє дітей. Сили безпеки реагують жорстокіше. Усе це свідчить про те, що ситуація критична.
Ці народні виступи назвали найсміливішими з часів революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Влада Ірану стверджує, що їх організували іноземні вороги. Тим часом управління Верховного комісара ООН із прав людини зазначає, що останнього тижня сили безпеки особливо запекло придушували протести в містах, де переважає курдське населення.
Sources say over forty people have been killed in mainly Kurdish cities in the past week alone.
Джерела повідомляють, що за останній тиждень у переважно курдських містах було вбито понад сорок осіб. Останніми днями також розгорнуто значну кількість сил безпеки.
Significant numbers of security forces have also been deployed in recent days.
Загальнонаціональні протести спалахнули в Ірані у вересні. Поштовхом стала загибель двадцятидворічної курдської дівчини Махси Аміні. шістнадцятого вересня поліція моралі затримала її за нібито неправильне носіння хіджабу. Пізніше Махса померла в лікарні. Батьки дівчини запевняють, що вона втратила життя внаслідок побоїв, завданих під час арешту.